Так, привіт всім. Ось як бачимо, відсотків п'ятдесят в мене полягло повітряної бульбашки. Ось бачите. І зараз перед копкою я ось роблю ось так. Земля стає м'якче і набагато легше витягувати. Хвилин десять проходить, це все уходить в ґрунт і стає набагато легше. Пропустив я одну прополочку, звісно, набагато важче стало, але все-таки, що маємо, те маємо. Так, ось так прибирається. Прокопав я тільки що тракторцем з плужком, підрив, ось як бачимо, де вона зверху буває, де ось так треба. Ось як тут пальцями ковирятись. Ось така. О, ящичку там різна є. Є, звісно, і такі. А це взагалі поділився на зубочки дуже міцно. І ось така різна. Ось і розпочали ми, і на сьогодні завершили викопку ось однозубочки. Е, Важко, важко в цьому році копати, дуже велика сухість, посуха, і повітря сухе, і людям важко, і сонце дуже жарить, і ґрунт пересушений, і гливи такі виворачує дуже великі. Ну, взагалі важко. Ще комарня ця достає. Е, звезли ми невелику партію, ось бачимо. На сьогодні ми завершили, вже досталь і себе мучити, і техніку, і людей, в основному людей. І ось накопали ми невеликий об'єм. Це вже потім переважиться, все відкалібрується, це вже інша історія. Із цікавого що? Що якщо у вас полягло, ось як відео зараз ставочка, сорок відсотків, то ви розумієте, що вам треба копати. Якщо ви отримали зараз, так дістану, ось, ось такий матеріал, це поділилось на чотири зубочки, дуже крупно. Десь зараз дістану. Ось дивіться, вона якби не стріл, не стрілканулася, але так на вигляд, як наче поділилася. Треба буде перевіряти. Деякі поділились, ось ця, що стрілку не випустила, її дуже-дуже важко буде розділити без е, механічного пошкодження. Тому її краще так і садити на наступний рік. Не зважайте ні на які стрілочки, нічого. Це перша репродукція, садіть, все у вас буде добре. Ось так вечір закінчився. Тобто, всім па-па, до скорої зустрічі. Слава Україні!